Мій позивний «Койот», я командир групи вогневої підтримки 5-го окремого загону спеціального призначення «ОМЕГА».
さてさてさて。
Мій позивний «Борода», я служу в групі вогневої підтримки 5-го окремого загону спеціального призначення «ОМЕГА».
Група вогневої підтримки забезпечує спеціальні сили вогневим ураженням. В нинішніх реаліях наші хлопці, здійснюючи штурми або якісь інші спеціальні завдання, потребують підтримки, і ми забезпечуємо підтримкою і вогневим ураженням.
Підтримує вогнем, можна сказати, дії наших підрозділів, суміжних підрозділів. Наші розвідники БПЛА виявляють цілі, або суміжники нам передають цілі. Ми наносимо вогневе ураження противнику.
Група вогневої підтримки створювалася у 2022 році. Це вперше в загонах спеціального призначення були створені групи вогневої підтримки. Ті люди, які прийшли в групу вогневої підтримки, ну, по-перше, був відбір. По-друге, люди прийшли мотивовані, і в них була певна мета прийти, нищити ворога.
Весною 2023 року я приєднався до групи вогневої підтримки. Чому саме до цієї групи? Тому що раніше я проходив службу на мінометах також, і це було мені споріднено. Тому що це один з найкращих підрозділів Національної гвардії.
Зазвичай міномети 120-го калібру займають вогневу позицію на відстані 2-3 кілометри від переднього краю. Потім у нас з'явилися ще міномети 60-го калібру, тут уже інший підхід. Потім у нас додатково з'явилися СПГ, також РДС, це станковий гранатомет. На той час дійсно Джавелін велику роль відігравав, оскільки техніки було дуже багато, і за рахунок вмінь і знань джавелінщика своєї справи можна було наносити дуже серйозне вогневе ураження ворогу.
Саме, що ми працювали, ну, безпосередньо я і мій розрахунок, це міномет 60-го калібру, 120-й міномет чеського виробництва і українського виробництва, італійська гаубиця Мілара і радянська гаубиця Д-20. Саме результативніше, що в нас було, це 120-й міномет. З нього саме більше, ну, є і підтверджені цілі, що саме більше з нього наносили вогневе ураження противнику. Працювали в Новосілки, потім вже як я був, то ми працювали в Авдіївці. У мене було дві ротації в Авдіївку. Після Авдіївки ми працювали в Серебрянському лісничестві, прикривали дії Азова і наших бойових груп. Вони проводили там певні мероприятия. Після цього ми працювали на Покровському напрямку минулої осені. Потім на напрямку Борової, знову на Лимані і зараз на Покровське.
На Покровському напрямку працювали в районі населених пунктів Вишневе і Новоолексіївка. Так, це було в минулому році. То дійсно займали вогневу позицію, але просування ворога було дуже стрімким. Вони на той час використовували дуже багато техніки і постійно потрібно було змінювати позицію.
В населеному пункті ти по-різному, ну, вже определенні условия, щоб виставити міномет в лісничестві, наприклад, було зовсім по-другому. Так само і орієнтування міномета вже зовсім по-іншому. Плюс до того всього противник постійно веде, коротше, війна вічно міняється, і постійно треба пристосовуватися або нав'язувати противнику своє ведення війни, або противник нам нав'язує і пристосовуватися до реалій.
За рахунок того, що там невеликі групи, також ураження стає складнішим, оскільки їх там один-двоє йдуть. То більш ефективнішим, наприклад, є вразити їх FPV або скидом. Тому що ворог також постійно моніторить наші вогневі засоби. Тобто ми можемо там повестись на цю провокацію, зробити постріл, а ворог в цей час спостерігає і вишукує наші засоби. Тому в нинішніх реаліях, от у взаємодії з пілотами, буває так, що наші засоби можуть не працювати, а за рахунок тих же самих БПЛА вони відпрацьовують. Ну, а якщо вже там дійсно серйозна ситуація і йдуть якісь мотоциклетні штурми, або піхоти вже дійсно багато, там декілька груп, то ми вже відпрацьовуємо.
Наприклад, в Авдіївці ми працювали, напроти нас же ж були села там окупіровані, де противник сосредотачував свої підрозділи. Тоді ми працювали, як відбивали штурми ворога, так і по їхньому скупченню, по їхнім там якимось місцям дислокації, отак, по їхньому розташуванню. А зараз більше по піхоті, яка рухається на наші позиції, їхнє пересування, мотоцикли, самокати, там, велосипеди.
Коли у нас з'являється ціль, або суміжники просять допомоги, то ми відпрацьовуємо. Але бувають ситуації, що ціль не планова, і тому доводиться швидко перевести вогонь. І тут приходить на допомогу підготовка підрозділу, підготовка особового складу.
Ну, коли в тебе все чітко вийшло, ти правильно все зробив на позиції, і сам момент пострілу, там на шостому заряді це дуже громко, і так чувствується мощь самої зброї. Особливо, коли ти кажеш, що ти попав, то взагалі все. Прекрасно, задоволення таке внутрішнє. Потужний, важкий. І в умілих руках це дуже грізна зброя.
さてさてさ。